Кожен народ та кожна нація намагається зберегти свої традиції і пам'ятки, що творилися людьми протягом багатьох віків. Тому сьогодні наше телебачення має на меті підвищити інтерес саме до пам'яток нашого міста Біляївка. Поселення засноване козаками після ліквідації Запорізької січі. Перші письмові згадки про запоріжців у цих місцях датуються тисяча сімсот дев'яностим роком. Перша згадка про село, яке тоді звалося Головківка, датується тисяча сімсот дев'яносто другим роком. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році сюди прибули турбаївці з Полтавщини. У Біляївці є достатньо цікавих, з точки зору історії, місць. Про деякі з них ми розповімо.
Козацька слава, Біляївка моя, у праці величава, Біляївка моя.
Свято-Успенський храм – це, мабуть, найперша кам'яна споруда Біляївки. На той час в селі переважали низькі мазанки, вкриті комишом із земляною долівкою. Історія церкви сягає своїм корінням у далеке минуле. Збудована у тисяча вісімсот п'ятому році, а освячена у тисяча вісімсот шостому році. Сьогоднішній вигляд церкви не відповідає первозданному. У період радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році храм був закритий, церкву частково зруйнували, тоді ж зняли дзвіницю. Під час окупації Біляївщини в роки Другої світової війни румуни відбудували церкву, але вона вже не набула свого початкового вигляду. На початку п'ятдесятих років храм знову закрили. У різні часи будівля храму використовувалася і як майстерня з ремонту машин, і як автопарк, і гараж. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Свято-Успенський храм знову почав працювати.
Визначним у історії Біляївки став тисяча вісімсот сімдесят другий рік, коли було прийнято рішення про будівництво Дністровського водоводу, який мав забезпечити потреби Одеси у питній воді. До будівництва водогону відро води в Одесі коштувало десять-п'ятнадцять копійок, тоді як за фунт м'яса платили двадцять копійок.
При в'їзді до станції розташована старовинна біла арка, яка ніби переносить нас у минуле. Цікаво, що відомі імена будівельників цієї арки – це були біляївські майстри Дурбало Андрій Кузьмич та Подмаско Федір Пилипович. Будували вони цю арку кожен зі своєї сторони і зійшлись на середині. Розповідають, що майстри мали різні характери. Андрій був спокійний і мовчазний, а Федір веселий та енергійний, за словом в карман не полізе. Але своє діло вони знали і виконали вправно.
Рушаючи далі, ми звернемо увагу на фонтан-легенду, Цей фонтан – точна копія легендарного грот-фонтану, який відтворили до ста п'ятдесятиріччя водоочисної станції Дністер. двадцять другого вересня тисяча вісімсот сімдесят третього року на Соборній площі міста Одеса відбувся молебень, освячення та урочисте відкриття фонтану, до якого була підведена питна вода з Дністра. Місцевий митець Валерій Сиров знайшов детальне зображення грот фонтану. Це була газетна публікація за тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Саме на неї орієнтувався біляївський майстер Олександр Коваленко, який витисав фонтан з каменю. Ми маємо відновлювати та зберігати свою історію та передавати її нашим дітям та онукам.
Музей чистої води зберігає у собі сокровенну частинку історії нашого міста. А об'єктом, який ми сьогодні будемо згадувати, є українська хата.
Українська хата завжди для людини була житлом. І не тільки. Хата для людини була якби місцем культури, етносимволом нашого народу.
Новозбудована хата ставала повноцінним житлом лише після розпису її стін. Така особливість зумовлювалася вирівнюванням в надприродні, демонічні та лихі сили, які насилають всілякі лиха, хвороби, засухи, повені та інші неприємності, й переконаннями, що яскраві візерунки зможуть відволікти та заплутати нечисту силу та відвести тим самим її від людей.
З давніх давен повелося вважати найважливішим та святішим місцем в будинку саме покуття. Тут завжди вішали вишиті рушники, писанки та інші важливі атрибути в обрядових дійствах. На покутті почали розміщувати домашній іконостас, оздоблюючи ікони тими ж вишитими рушниками, які слугували доказом поваги та важливості віри в Бога.
Цікаво, але всі ми звикли від дідів і прадідів підмітати оселю від порога до покуття. І ніхто практично не задумується, чому саме так.
Пояснення такого звичаю доволі просте. Підмітати треба так, аби добро та талан йшли в хату, а не з хати.
Піч зазвичай будували ліворуч або праворуч від входу. Біля печі на припічку розміщували казани, макітри, пательні. Від печі до причілкової стіни розміщували спальне місце – піл. Інколи це були дерев'яні ліжка. Якщо в сім'ї були немовлята, то поруч з постіллю вішали колиску.
Біля протилежної від печі стіни розміщували лавку біля вікон і стіл, який застеляли рушниками. В найсвітлішій частині хати на довгу лаву встановлювали кужіль з прядивом, мотовило. Саме тут господині займались прядінням та іншими домашніми справами, а на свята садили почесних гостей. Українська історія має у собі багато яскравих сторінок, загадок і пам'яток. І ця історія не зупиняється лише на нашому містечку, а й охоплює у собі усю територію нашої країни. І що робити з цією історією, вирішувати лише нам. І тому, щоб залишатися українською нацією, ми маємо зберігати ці пам'ятки як зіницю ока.